Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати ось такий генератор. Газонокосарка генератор називаю я їх. <laughs> Мотор. Цей мотор взагалі Briggs Stratton, може, бачив я їх і на мотоблоці, який е, розпушує землю. Газонокосарка. І от маєте ще генератор. Ось. Є дві розеточки. Все чудово. Фільтр мощак тут стоїть. Від машини. Файний. Будемо викидати. Е, в чому проблема? Е, щось нестабільно працює чи що? От зараз попробуємо його навіть завести. Так. Тут тумблер off. Ну, може він ще й не заводиться. Коротше, воно не робить. <laughs> Він би мав завестися зразу. Що ми робимо? Скидаємо це все, розбираємо, кажу, що мені здається, що казали, що там новий карбюратор. Не хоче він заводитися. Має заводитися з другий, третій раз. Ну, з першого це дуже було б ідеально. Ну хоча б з другого, з третього. Ну він типа хапнув, але він не хотів далі працювати. Так, що ми маємо? Фільтр ніби новий, але не новий. Так, відкручуємо, скидаємо. Скидаємо той фільтр, там на вісім. Залишив новий карбюратор, зараз будемо дивитися. Китайських я таких карбюраторів не бачив. Були в продажі, то тільки оригінальні. Америка. Коштував десь в районі трьох тисяч. Не знаю зараз, скільки вони коштують. Так, це є. Так, тут щось мало відкручуватись. Ага, ось тут тримається. Отак. Куди тільки той мотор не запхаєте? Так, дійсно стоїть новий карбюратор, на якому він працювати не хоче. Так, це підсос. Та, ага, тут є раз, два, три, чотири. Чотири положення. Ну, фільтр це вам мене не влаштовує, якщо чесно. Задуже аж він великий. Не здається вам?
Так, для порівняння я вам покажу просто, який я буду ставити. Поставимо трошки більший. І от. Трошечки менший. А тут ще й сітка. Блін, та сітка взагалі нічого не ловить. Може, тому і не робить? Бо тому що там сітка стоїть. Ну що, скидаємо карбюратор зараз на столі. Вже, як то кажуть, на операційному столі ми зараз його тут будемо розбирати. Карбюратор скинув, і це вам я даю сто відсотків чистейший китайський продукт. Нема ніякого вибита назви, нічого не пише, якість. Ну це, звісно. Китайський карбюратор, це сто відсотків. Скидаємо, дивимося. Оце мені повезло, звісно. Може, через то він і не працює. Зразу в жикльорі сміття. Якась голочка торчить, чи що тут таке. Тут чисто все. Продуваємо. Нема ніяких регульорів, ні подачі, ні нічого. Все тупо. Я не знаю, може він тому і не робив, тому що це китайський карбюратор. Закладаємо назад, тут нема що чистити, нема що розбирати, не розбирається воно. Закладаємо, пробуємо заводити ще раз. Заводити будемо на дворі, бо дуже смердить. Бензину я залив, фільтр я поставив. А! Хай лупашиться.
Ах, як він лупашиться. Що він так лупашиться? Вириває ручку з рук, ще й вдарив мене тут. Во. Негодяй такий. Знаєте, в чому проблема? Це проблема в клапанах. Клапан не закривається до кінця і воно така фігня робиться. Воно ще не закрилося, а воно вже взриває. І димить. Що я роблю зараз? Зливаю зараз масло, знімаю його. Дивлюся до клапанів. Знімаю, певно, що головку, буду дивитися до клапанів. Ну там головку не знімеш, там кришка знімається. І як мені один там писав в коментарях, там клапани збоку стоять. Так, вони збоку стоять. Я ж не спору. Ну окей, коротше. Зараз я буду то скидати, я вам покажу. Думаю, а ну перевірю свічку. А свічка то взагалі не робоча. Від бензопили стоїть ен жэ ка з резистором, все так має бути, але вона не робоча взагалі. Може, то проблема в свічці, тому так воно лупаше. Ну, попробуємо зараз його ще раз шарпнути. А вдруг заведеться. Включаємо підсос. Тут що у нас? Вкл, вкл, все вкл. Закрутив свічку від двохтактного скутера. Ах, як лупаше! Вже другий раз. Ні, коротше, ну його нафіг, я скидаю, та й все, я не буду мучився. Та де так сильно? Всі все, скинув я головку. Бачите, який нагар. Чорнезне все. От впускний. Ну він не прис... ну, приставав гарно, все добре, от є біла, але все одно нагарі. А ось і виновник, чому він так робить. Все по колу чорний. Він просто не пристає тупо. Тому він так лупаше мене. Зараз що ми робимо? Все чистимо від нагара. Клапана протираємо, чистимо. І він зараз заводиться з півтика. Ну, це моя думка. От як це все виглядає. Дійсно, як чоловік казав, клапана сховані. Нічого їм не буде. Ось як воно все виглядає. Зараз теж це все почистимо. Чистимо, миємо, збираємо і показую вже вам результат. Або далі буду лупашити, або я навіть не знаю. Якщо я не вгадав, будемо шукати далі причину. Зібрав я, запускаємо.
Перевіримо при нагрузці. Все чітко, працює. Зараз беру його докупи, все зачіпаю на нього і ще раз заведу. Брав його докупи, дивіться, в чому фішка. На тому китайському карбюраторі дуже великий жикльор. І треба рідний жикльор його, бо тому що я поставив фільтр повітряний і його заливаю. От я вам зараз покажу, він почав ще гірше робити, ніж робив.
Він троїть, його заливає. А так то все, проблем нема, все заводиться, вже з рук не вириває ручку, вже все стало на своє місце. Це був треш, звісно. Е, що роблю? Я зараз дзвоню до власника, кажу, хай десь знаходять той рідний карбюратор, мені треба від нього жикльор. Перекручуємо жикльор і все, і все, ремонт. Ось такого чудового генератора з американським мотором. Е, електрика, мені здається, йде італійська. Ну, напевно, бо переважно, коли я робив Honda оригінальну, на ній була Італія Made in проводка, а мотор сам був японський. Я думаю, так само і тут і американці зробили. Проводку вони взяли від когось. Але я не буду впевнений, я не дивився, не читав. Це такі мої думки вслух. Так що ось такий відос такого генератора. Е, надіюся, комусь було цікаво, хтось щось може побачив, для когось щось цікаве. Так що всім гарно дякую за перегляд. До наступних відео.